Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Розділ 1. Загальні положення. Стаття 1. Визначення основних термінів. Мобілізація – комплекс заходів, здійснюваних з метою планомірного переведення національної економіки, діяльності органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій на функціонування в умовах особливого періоду, а Збройних сил України, інших військових формувань, оперативно-рятувальної служби цивільного захисту на організацію і штати воєнного часу. Розділ 2. Організаційні основи мобілізаційної підготовки та мобілізації. Стаття 4. Організація, порядок проведення мобілізаційної підготовки та мобілізації. Пункт 9. Загальне керівництво у сфері мобілізаційної підготовки і мобілізації держави здійснюється Президентом України. Організаційне керівництво мобілізаційною підготовкою і мобілізацією в Україні Кабінетом Міністрів України. Координація діяльності органів виконавчої влади з питань мобілізаційної підготовки та мобілізації здійснюється Радою національної безпеки і оборони України. Вітаю, шановне панство! Сьогодні 22 березня 2024 року. Це 758-й день російського вторгнення та 3676-й день війни. І ви дивитесь канал «Іду на Ви». Якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, підпишитесь на цей канал і обов'язково поставте вподобайки та поширте це відео через соціальні мережі. Тільки таким чином ми зможемо змінити життя в Україні на краще. Те, що відбувається навколо закону про мобілізацію, є суцільним махровим політиканством і спекуляцією. Я не знаю випадків, коли мобілізацію, об'явлену у зв'язку з війною, припиняли під час війни. Усі часи демобілізація проводилась виключно після перемоги, і головна причина цього – підготовка військових кадрів. Ветерани становлять кістяк війська. Їх досвід і вміння – це найкраще надбання армії. Навіть десяток новобранців не замінять одного ветерана. Саме це стало причиною ротацій під час проведення АТО. Фактично військове керівництво країни, починаючи з 2014 року, проводило військову підготовку резерву. Саме тому проводилась мобілізація на рік. Це мінімальний термін, щоб рекрут отримав підготовку, пройшов злагодження і набрався реального бойового опиту. Таким чином, країна отримала не менше 300 тисяч підготовлених і обстріляних військових, які одним із перших стали на захист України 24 лютого.
Зараз всі ті, хто був мобілізований і встиг повоювати хоча б 3 місяці, золотий запас війська. Це кістяк нових підрозділів, які можна поповнювати новобранцями. Звідки взялось питання демобілізації під час війни? Спочатку нам обіцяли Крим до кінця року, потім його повернення відклалось до наступного літа, от тільки зараз вже невідомо якого року. Відсутність публічності призвела до того, що частина мобілізованих, не добровольців, а тих, хто був призваний ТЦК, розраховувала на рік мобілізації по аналогії з АТО. Додали плутанини і загравання президента з електоратом. Замість того, щоб об'явити війну чи проголосити особливий період до повного визволення українських територій, в ОПі президента кожні 3 місяці видають черговий наказ про продовження особливого стану та мобілізації. Президенти, депутати Верховної Ради усі піклуються про свої рейтинги. Президент, як перед початком війни, не бажає хвилювати українців, а депутати хочуть виглядати поборниками народу. І всі разом, замість того, щоб працювати, починають вигадувати байки, складати казачки. П'ятий пункт 4 статті Закону України про мобілізацію і підготовку та мобілізацію говорить чітко: вид, обсяг, порядок і строк проведення мобілізації визначаються Президентом України в рішенні про її проведення. Це ж саме повторено у статті 11 цього закону про повноваження Президента України у сфері мобілізації. А ще в статті 11 сказано, що саме Президент України надає, позбавляє права на звільнення від призову на військову службу в разі мобілізації та у воєнний час громадянам або окремим категоріям громадян. Тобто усі ці танці з бубнами навколо 4000 правок не тільки безглузде витрачання коштів нашої держави під час війни, а ще й самоусування президента від виконання своїх обов'язків. Адже всім зрозуміло, що буде з рейтингом президента, якщо він зараз відпустить мільйон військових додому, а замість них призове інших громадян, чи позбавить права на звільнення від призову певну категорію громадян. Немає ніякого питання справедливості чи піклування про тих, хто воює. Є тільки одне бажання – всидіти у кріслі на Банковій ще одну каденцію. Про яку справедливість може йти мова, якщо, щоб уникнути призову, тобі достатньо отримувати зарплату в 35 тисяч. І неважливо, скільки грошей з цих тисяч ти отримаєш на руки для себе. Важливо, що ти не підеш на війну. Відтепер ті, хто ще не встиг купити білий квиток, почнуть отримувати посади з високою платнею. Хоча всі мажори так чи інакше мали такі посади і раніше, а дехто вже встиг і УБД обзавестися.
Зараз сильно розпіарена рекрутація до війська поза ТЦК. Але мені це більше всього нагадує збір інформації для мобілізації. На заявлені 8,5 тисяч посад відгукнулось більше 100 тисяч добровольців. Всі вони відкрили свої дані, і тільки 8,5 тисяч були взяті у військо. А що робити з іншими 100 тисячами, які не пройшли вибір? Мабуть, надіслати їм повістки в ТЦК для оновлення інформації. Повістки отримують усі, усі, хто не заховався. Ось така справедливість. Зараз депутати сперечаються, який термін демобілізації має бути. Хто піде раніше, хто пізніше, хто відслужить 3 роки, а хто затримається на 5. Але найбільш важливішим є питання трудоустрою демобілізованих і дозвіл на їх виїзд за кордон. Що буде робити людина, навчена вбивати, якщо не зможе повернутися до цивільного життя? Адже після служби в армії, особливо на нулі, ніхто не захоче повертатися на 7 чи навіть 15 тисяч місячної зарплати. А за умови закритості кордонів ці люди будуть вимушені залишитись в Україні, і значна кількість з них поповнить ряди безробітних. Що робити з ними, я зараз не скажу. А от що держава мала би зробити, можу сказати. Зараз військовослужбовцям дозволено 30 діб відпустки на рік. І то не всі встигають їх відгуляти. Що б мали зробити депутати з президентом під час війни, так це дозволити військовослужбовцям 80 діб відпустки на рік. Саме відпустки, щоб людина могла не тільки зустрітися з рідними, а й з'їздити з ними на відпочинок у Європу. Надавати таку відпустку не більше, ніж на 20 діб. Тобто кожні 3 місяці людина буде проводити з родиною. Генштаб має запровадити практику щомісячної ротації особового складу, тобто міняти людей на фронті кожні 2 місяці. Все, що необхідно для цього, це трошки збільшити кількість збройних сил, щоб відсутність бійців у відпустці не впливала на боєздатність частини. Якщо вірити даним Financial Times, то це можна обрахувати як близько 200 тисяч додаткових військовослужбовців. Таким чином вирішується питання кваліфікованого і підготовленого особового складу та його відпочинку від війни. Паралельно з цим треба працювати над залученням до Збройних сил контрактників на 3-5 років, в першу чергу в якості стрільців у штурмові батальйони, і готувати поступову демобілізацію мобілізованих, які відслужили більше 3 років. Звісно, що поповнення втрати забезпечення демобілізації вимагає продовження мобілізації, але для цього достатньо грамотно складеного указу президента, а не перекладання відповідальності на Верховну Раду. Якщо уважно читати закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ви зрозумієте, чому я стверджую, що керівництво держави, а в першу чергу президент, Кабмін і Міноборони, провалили мобілізацію. Але це тема окремої розмови.
Тож дякую вам за увагу, і якщо ви ратуєте за зміни в Україні на найкраще, то підписуйтесь на канал «Йду на Ви», ставте вподобайки і діліться відео каналу в соціальних мережах. І тоді ми обов'язково зустрінемось за переглядом чергового відео. До зустрічі!